Я з Арестовичем познайомився ще в 2014 році, я про це один раз розповідав, більше не буду. У мене склалося стійке відчуття ставлення до цієї людини як до просто безмірно самозакоханого. А я таких людей не люблю. І, між іншим, у нас там була одночасно присутня доволі велика когорта волонтерів, до якої доєднався з якогось незрозумілого бісу Арестович. Але у нас у всіх склалося одне й те саме ставлення до цієї людини. Потім багато років, ну, я бачив, що він там десь на тому каналі, це на цьому каналі, він топив за Пороха. А потім він дуже швидко змінив напрямок руху свого криголаму. Зараз цей криголам знов черговий раз на 180% розвернувся. Я переконаний в двох речах. По-перше, треба бути об'єктивним. Арестович, він дуже талановитий як спікер, як маніпулятор. Він дійсно заворожує, впливає на певну аудиторію. Підкреслюю, лише на певну аудиторію. В переважній більшості його оцінювачі і прихильники, це, мені так здається принаймні, це жінки від 45 і старше. Тези, які от зараз, наприклад, якщо порівняти Арестовича 15-го року і Арестовича 19-го року, 20-го, це різні Арестовичі. Якщо порівняти Арестовича 22-го року і Арестовича нинішнього, це різні Арестовичі. Тому мова може йти про Арестовича нинішнього. То, з моєї точки зору, він повернувся до своїх першоджерел, до реального Арестовича. Бо я не пам'ятаю зараз, в якому році, в 11-му чи в 10-му, здається, він дуже плідно, тісно спілкувався з відомою російською постаттю на прізвище Дугін. Це не є великою таємницею. Вони разом просували ідею про єдиний руський мір, про єдинство народів і всю цю ахінею, маячню і херню. І зараз він продовжує те саме. Тому для мене от таке відчуття, що людина зробила оберт на 360 градусів і зараз повернулась до свого нормального стану. І, звісна річ, я його сприймаю як дуже небезпечного ворога. І Якщо ця людина з'явиться в Україні, я особисто за її безпеку не дам і 10 гривень. Вона на це заслуговує.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
Це дуже болюче питання. Ну, і якщо чесно, от просто чесно, я не хочу його коментувати. Бо публічно давати відповіді на подібні запитання я вважаю недоцільним. Так само, як і запитання щодо там створення якогось комітету спасіння України, чи там хтось написав, чи можуть військові взяти владу в свої руки. Ну, вибачте, але публічно я не можу відповідати на ці запитання. Не можуть, бо це незаконно. Але є інша сторона цього питання. Хотів би я. Хотів би. Скажу чесно, я би сам взяв участь в цьому процесі. Але ще раз підкреслюю, я не можу це підтримувати, бо я вважаю це мало того, що це незаконно, це дуже небезпечно для нашої країни в цілому. Бо з одного боку це <clears throat> посилить розкол, в тому числі і в Збройних силах. Не думайте, що в Збройних силах всі ненавидять Зеленського. Більшість, да, але не всі. Це по-перше. По-друге, це призведе до деморалізації армії, без сумніву. Це перше. Друге, це призведе до, в принципі, може призвести і до розподілу країни, чого свого часу не вдалося зробити Януковичу на схід і захід. І третє, я не маю сумніву, що цим без жодного сумніву з першої ж миті буде користуватись орки. А наші західні союзники в той самий момент припинять надання нам допомоги. Бо вони будуть оцінювати всі ці заходи як заколот та державний переворот. Тому, як би мені не хотілося винести Зеленського з Банкової, та, можливо, навіть і вперед ногами. Але на сьогоднішній день такої можливості я не бачу.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.